Так, коротше, привезли вже Пасата. Зараз чоловік поїхав перецеплятися, бо не годні вивернути там лафетом. Коротше, Пасат ось такий. На фотографіях він виглядав зовсім зовсім інакший. Мені фоткали цю сторону. От чоловік вже їде бусом, зараз ми сіпемо. А тут виходить, що вирвана ще й ця сторона. І удар набагато сильніший, аж торпеда залізла в салон. Коротше, ну вигода все одно є на ньому, ну трошки менше, ніж на тому, що я був притягнув. Зараз будемо перецепляли, хоч трошки ближче підіпхати додому. Ще метрів додому десь п'ятсот-шістсот. Будемо перецепляли цю бричку. Так, все Пасата ми згрузили. Ну, звісно, Пасат на фотографії виглядав зовсім інакше. Був просто цей удар, крило загнуто і так ще й сфотографовано, що не сильно було видно. А от то, що от ще сюди було, і тут повиривано рычаги, то я того вже не бачив. Так сказати, по дверках. Дверки ціленькі, диски є.
Е, багажник відкривається, є спойлер. Хоч справа є стеклоподйомник цілий. Е, цей стеклоподйомник не знаю, чи буде живий. Ну, блін, салон тут жесть, тут затиснуло. Як цю торпеду скидати, я не знаю. От саме, саме таке, що в них продається, вже бачу зламане. Оця штука під магнітолу. Певно, блок пічки ще є живий. Цілівший люк, не знаю, чи вже вийде. Люк, певно, зігнуло. Скоріше всього, що люкове вже все. Коротше, зробив у Жигуля, отак, типу, рівно, як в Жигулю. Добрий удар, люди не загинули, тут всі здорові. Навіть в лікарню ніхто не їздив. Мотор, казали, що робився після капремонту. Правда, нема захисту ГРМу. Моноінжектор є, це саме головне в них. Коробка з вигляду ціла, не зламана. Це дуже добре також. Зараз буду чіпати ще до зефіри, бо немає заїзду. Дуже маленький заїзд. Потрібно мені її трошки проволочити вперед, хоча б сюди. Не вийшло затягнути її на подвір'я. Буде вона з наступного тижня одразу кромсатися, розбиратися і запчастини заноситися на склад. Через те, що вона буде заважати і мені, і людям. Так що ось такий автомобіль. Вже знову другий, другий раз чоловік мені привозить машини. Просто, ну, тягнути її неможливо. Е, хіба був варіант загружати на мою тою жорстко, е, на лафету, які на два колеса. Ну, все-таки я побоявся, бо сто кілометрів там ще й таке місто Бучач, не ті повороти, ямки, хто знає, той знає. Не дуже так і удобно тягнути такою лафетою. Попри, якби це було по прямій, це так. Що наступний тиждень буде насичений. Думаю, за тиждень ми маємо справитися з Максимом, з цією машиною. Порізати, покрамсати. Зараз покажу, що, що тут всередині. Бляха, не відкривається. Звісно, той Passat, що я маю ще один б три, трошки інтересніший. Він був на титанах. Цей без титанів. Диски загнуті. Е, там радіатор був цілий, ну, правда, тріснута коробка. І більш кузов живіший, дверка ціла. Цей більш жорсткіше вдарений. Ну, ціна з доставкою е, цього автомобіля буде, була тринадцять з половиною, тобто, типу, грубо кажучи, триста доларів. Ціна триста п'ятдесят, точніше, триста п'ятдесят доларів. Ціна цього автомобіля з доставкою з усім.
Не знаю, чи дешево, не знаю, чи дорого. Надіюся, що мотором окуплю цілу машину. Зараз чекаю Максима і будемо підтягати з ефірою цього Пасата трошки ближче. Настав наступний день, Пасата вже присипав. Заважає мені ця машина досить сильно, от проїжджати мені заважає. Треба вважати на ню, щоб не зацепити цю дверку. Не вийшло мені її пересунути, піддомкратив. На дубіньки пробував пересунути, не виходить. Ворвав я троса. Коротше, буду тут все розбирати. Завтрашнього дня почну його розбирати. А в мене є ще один Passat на розборі, хочу вам показати. А є в розборі ще ось такий, його теж засипало вже. Пасат б три. Тут був удар практично такий самий, але трошки слабший. Вигнуло тут було рульову рейку. Ну, рульову тягу, колесо стояло боком. В принципі, можна було поміняти тягу, вирівняти оцю частину, ще зробити. Ну, я не хотів і не дуже сильне мав бажання. Розпродав я вже досить багато запчастин, машина себе окупила. Була тут газова установка. Як бачимо, удар був слабший через те, що дверка тут лишилася ціла. Панель лишилася ціла. Машина була на титанах, що от є балка з цього автомобіля. Є карти хороші, біленький салончик. Ось такий. Е, наскільки я пам'ятаю, мав бути ще радіатор. Опа. Так, є ще до нього радіатор. Мотор тут один і шість, ось якась навіть стойка є задня, мені здається. От. Вже цей Passat в мене десь біля року часу на розборці. Ну, за цей час я мотор ще не продав. Розпродалися всі колеса, генератори, стартера. Ось таке було розпродане. Зараз покажу. О, снігу нападав. Моноінжектор продався. Вихлопна продалася. Ще ось таке полишалося, як дворники. Коробка. Коробка має там трошки тріщинку, надлом. Не знаю, от тут. Не знаю, чи буде видно. Ось тут з краю є кусочок надломане. Не знаю, чи вон через той надлом буде масло витікати, чи не буде. Ну, коробку віддаю дешевше десь в районі двох з половиною тисяч. Ну, це був простенький без гідропідсилювача, простенька рейка. Мотор тут був після капремонту, от бачите, вже підрозібрав з нього все. Був мотор на звичайному карбюраторі Solex. Все працювало чудово як на газі, так і на бензині. Якщо Не везе мені з пасатів взяти цілих, невдарених. Ну і тому і ціна така їхня, через те, що вони вдарені, тому вони і дешевші, і ще трошки вигідно їх брати на розборку. А якщо б він був не вдарений, тому не, ну, не вигідно ці автомобілі купляти. Так що це ще є тормозний диск, супорт валяється від цього пасата. Стойки, наскільки я пам'ятаю, маю лобове тріснуте. Ну, всіх ударив в цю сторону. В б чотири в задню сторону, а в цих третіх пасатах всіх удар в виходить в ліву сторону. Так, в ліву сторону. Так що ось такий старичок. Тому я і брав цього пасата, знаю, що я вже мав і знаю просто на них ціни, наскільки вони продаються. Тому, якщо б комусь ще потрібні були запчастини, то є ось такий б три на біленькому, хорошому салончику. Панелі вже підрозібрана. За цю штуку можете не писати, її немає. Так що, кому що потрібно, звертайтеся, буде номер. Можете дзвонити, замовляти, відправимо поштою. Так що всім дякую за перегляд і до наступної серії. Покажу вам ще якісь корчики, які буду брати. Є сенс, напевно, в наступній серії буде Деосенс. Ну це не точно. Так що всім дякую за перегляд і до наступної серії. Не забудьте поставити ось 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 такий лайк, підписатися. У мене регулярно виходять відео про нові машини. Також є TikTok. Там виходить ще більше відео.